Адвокат і ініціатор громадської організації «Принцип захисту прав військових» Масі Найєм з нами вже на зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Масі, бажаємо здоров'я і вам. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Ми вже розпочали говорити про реформу військово-лікарської комісії. Ось посилаючись на слова віце-прем'єра та міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, найголовнішим елементом цієї реформи має стати цифровізація шпиталів і впровадження медичної інформаційної системи. Однак, якщо дивитись більш глобально, які реформи необхідно на сьогодні провести військово-лікарської комісії, щоб захисники і захисниці після поранень отримували належне обслуговування?
Ви знаєте, мені здається, що найголовніше це, щоб більше узагальнити, це принцип, з яким надаються ці послуги, філософія. Да? Тобто наша ж мета, чого ми вирішили давати ці послуги військовим пораненим, ті, що держава дає. Чого, з яких підстав? З думкою про те, щоб вшанувати їх заслуги. То, власне, ці послуги мають даватись з повагою до військових. Тому це перше, що треба зробити, це в голові поміняти у тих людей, які приймають рішення щодо цих послуг. Але найголовніше інше, це щоб дійсно була мінімізована особиста присутність військового під час того, як вони проходять ВЛК, щоб скоротити кількість переадресацій, щоб забезпечити доступ цивільних лікарів ВЛК до електронної системи охорони здоров'я. Далі, я думаю, що якщо ці кроки зробити, може вдасться створити можливість реабілітації якраз ближче до місця проживання, для того, щоб військовий поранений не їздив у військову частину окремо військову лікарську комісію, казна де. І, ну, знаєте що, і найпростіша річ, насправді, це дати ці послуги в зручних умовах. Тобто, ну, банальні речі, знаєте, я вас здивую, але для деяких у ВЛК це ще не є зрозумілим, що просто ці поранені хоча б могли десь сісти, чекаючи на чергу. Да, важливіше, щоб черга не було. Але якщо вона вже є, то щоб вони десь сіли, могли випити водичку. І знаєте, що дивно? Щоб вони не чекали на вулиці, поки зима, своєї черги. Ну це ж військові, вони ж вже поранені. Ну трошечки треба мати повагу до них. Тому мені здається, що це можливо змінити, і я впевнений, що це зміниться. З тим, як взяла за це Міністерство цифрової трансформації, Міністерство оборони і всі інші, ну молодці. Я дуже вірю в те, що це зміниться.
Масі, не лише військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний військовий до повернення на передові позиції. Ще один момент – це звільнення від військової служби, а також призначення пенсії військовим та встановлення інвалідності МСЕКом. Так? Тому що є випадки, коли люди, до прикладу, географічно живуть десь на території заходу нашої країни, Франківщини, так, чи Львівщини, однак вони закріплені за військовою частиною, яка знаходиться в Бахмуті. Ось людина, яка втратила ноги, вона все одно повинна їхати у Бахмут для того, аби отримати рішення цієї комісії. Наскільки це гуманно і наскільки це нормально у наших реаліях. Я дуже перепрошую за свою емоційність, але це нонсенс.
Це не дуже здорова, це взагалі не здорова історія. Давайте так. Я, можливо, зараз буду дуже, дуже категоричним, але в першу чергу, я думаю, це пов'язано з певною корупцією, яка є в цих сферах. Дуже важливо, звісно, це поміняти. Я думаю, що стосується, наприклад, МСЕКу, то, наскільки мені відомо, вони скоро перестануть взагалі існувати. І це дуже добре. Бо дуже багато ситуацій, коли у військових просять хабар за те, щоб дати їм інвалідність, коли в нього немає руки або ноги, або чогось іншого. Коротше, я думаю, що історія про, ну, в цьому випадку якраз і буде, можливо, реформована таким чином, щоб ці послуги давати по місцю проживання пораненого, а не щоб він їздив казно куди. Ну і, звісно, що стосується, наприклад, таких речей, як підтвердження, як в мене, да? Якщо мені присудять інвалідність, я маю кожен рік йти підтверджувати, що в мене не виросло око. А з якої думки взагалі? Чому? Ви знаєте, з якої думки? Тому що держава мені щось має виплачувати. Але, вибачте, знаєте, якщо у людини немає ноги або руки, вона її втратила, навіть коли вона поставить собі протез, вона ніколи в житті не буде відчувати себе так само повноцінно функціонуючою, як і було, коли в нього була рука. Тому про що ми на що ми це робимо? Я думаю, якщо включать міжнародний класифікатор функціональності, те, що є у всьому світі, це дуже сильно полегшить роботу. Підход поміняє, тому що те, що у нас є група інвалідності, таке є тільки в Російській Федерації і в странах СНД. В інших країнах, скільки мені відомо, немає цього. Є просто цей міжнародний класифікатор функціональності, який фактично дивиться, наскільки людина втратила свою функціональність. І мені здається, це прибере корупцію, тому що таким чином там просто математика, там не буде можливості по-різному трактувати ту чи інші обставини, коли людина втратила певну функціональність.
І перше, з чого ви почали, це повага та і необхідність в повазі до тих людей, які приходять на ці комісії, чи це МСЕК, чи це військово-лікарські ці комісії.
В принципі, можна зрозуміти, як можна змінити цифрову та частину подачу документів, аби це було в одному місці і так далі. А як змінити оцю частину людську, та, яка стосується людського відношення до тих людей, які проходять в ці лікарні і спілкуються з тими лікарями, з тими іншими та представниками і працівниками лікарні. Та, власне, от цією частиною, як на це можна вплинути?
Ви знаєте, я, мабуть, дуже зараз буду непрофесійним, можливо, але я вважаю, що ті люди, які не зрозуміли, як треба надавати ці послуги військовим, з якою з повагою, їх треба просто звільняти. Так само, як і було з поліцією, Національною поліцією України. Ми знаємо, що ми набрали нових патрульну поліцію. Чому? Тому що старі, вони не можуть це поміняти в своїй голові. Ті люди, хто працюють у ВЛК, їм треба, да, мабуть, підняти зарплатню. А якщо це не допомагає і певні показники ефективності не виконуються, звільняти все. Тому що ми хочемо зараз не думати про те, а куди дінуться люди, які працюють у ВЛК. Ні, мені це не важливо зараз. Мені важливо, щоб ми тим пораненим, які віддали свою частину життя, ми їм дали пошану. І це ж дуже легко. Якщо ви хочете працювати далі у ВЛК, будь ласка, дайте пошану цим військовим, допоможіть їм. Треба підняти зарплатню. Піднімайте це питання. Це дуже важливо. Мені здається, що да, дійсно, людина, яка отримує 5 або 7 тисяч гривень на місяць зарплатні, вона не здатна усвідомити, думати про якісь більші цінності, ніж просто про виживання. Якщо ми дамо їм більше зарплатню, окей, це буде окей. Це політика держави по відношенню до поранених військових. Мені здається, що тут на часі те, що ми декларуємо, перевести в якісні послуги.
Дякуємо, Масі, за те, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо, що насправді маєте про що сказати. Враховуючи цю проблему, ми сподіваємося, що все ж таки в Україні ця реформа відбудеться і до військових, до наших захисників та захисниць врешті почнуть належно відноситись.